Інтер проти Мілану. Всім привіт! Даю безплатний свій особистий прогноз на цей поєдинок, а також проводимо, як завжди, розіграш грошових призів. п'ять призів по двісті гривень, як завжди. Потрібно вгадати рахунок першого тайму, рахунок другого тайму. В коментарях під відео пишіть. І якщо безплатна ставка виграє, проводять це розіграш цих грошових призів. Абсолютно з любої країни можна писати, вгадувати рахунок. Вам успіху, удачі! Тепер переходимо безпосередньо до самого матчу. нуль два. Інтер виграв в першому поєдинку, домінував на полі. Мілан був дійсно з втратами. Не було Леао, важливого гравця. І тепер все буде на кону. Перший матч, нехай буде, це була розкачка. І що важливо сказати, це Мілан-Інтер, це дійсно шалена історія ненависті один до одного на футбольному полі і пошани, поваги поза ним. Матч відповіді, тут вже немає що приховувати, всі, весь акцент буде зроблений на цей поєдинок. Я розраховую, що буде боротьба з першої до останньої хвилини, і ми поставимо на жовті карточки тотал більше. А тепер я вам просто приведу, прочитаю, хто не дивився перший матч, як команди грали між собою. Значить, розпочало все з Тео, він дуже агресивний був в фолах і на ньому. Також Дюмфріс відмітив, що він чіпає руками гравців будь-яких, все для того, щоб не пройти його любими методами. На чотирнадцятій хвилині Ачербі з Жиру, боротьба в штрафній. Дійсно можна було навіть передивлятися епізод на пенальті. І двадцять п'ята хвилина, двадцять четверта фоли Дюмфріса, два підряд. Тео на тридцять сьомій жорстко уже пішов на сам на Дюмфріса. сорок перша Дюмфріс ліктем в лице Салемакерсу. Арбітр цього не бачить, відмічає. На п'ятдесятій хвилині Медіна виводить один на один. Можливо, були фоли на сімдесят першій хвилині Жиру та Ачербі. Вони вже не вперше, до речі, тримають руками один одного. І на сімдесят четвертій Бастоні з Круничем. Відмітимо, що вже навіть пахне червоною карточкою. Е, можна було розглядати також епізод, це слова коментатора записував для себе. Дійсно, дуже жаркий поєдинок. І е, другий матч, я рахую, буде ще більш жаркішим. Е, тепер е, команди люблять грати між собою по жовтим карточкам. Осінню, треба було сказати, коли Мілан На своєму полі, будемо так рахувати, коли він був господар. три два закінчився рахунок, вісім жовтих карточок. Зимою був поєдинок за суперкубок нуль три. Вроді, здається, після того, як нуль два став, пропала будь-яка інтрига на полі, але п'ять жовтих карточок було показано в цьому поєдинку. Тепер переходимо безпосередньо до судді. Цей матч буде судити француз Тюрпен. Він судив, я подивився по статистиці, другий матч відповіді між Баварією і Сіті. В першому матчі тоді жовтих карточок не було, аналогічно, як і не було в Мілан Інтер в першому карточку, а Тюрпен в другому матчі показує дев'ять жовтих карточок. Тотал більше чотири з половиною жовтих карточки. Поки я готував цей прогноз, у мене коефіцієнт був один дев'яносто сім, зараз, як вже записую, один вісімдесят п'ять коефіцієнт. Я дивлюсь по марафоні. Також буде скрін з букмекерської контори, де в Україні можна буде ставити на нашому телеграм-каналі.